Яким буде серпень 24-го року для представників знаку Близнюки? Давайте подивимось. Головна подія місяця. Ви будете стояти на роздоріжжі. Вам потрібно обирати шлях, чи залишатись, чи переїжджати, обирати між двома партнерами. Тобто це може бути вибір у будь-якій сфері, і вам доведеться цей вибір зробити, щоб розвиватись і рухатись далі. Кар'єра. Ну, ви просто професіонал з холодним розсудком, з таким, знаєте, запасом знань шаленим. У вас все добре, ви просто на своєму місці. Особисте життя. Ось в особистому житті якийсь невеличкий хаос, дуже багато якихось хаотичних рухів. Один з партнерів не впевнений в іншому, якісь підозри, збір інформації, такі, знаєте, трішечки, чи ви спостерігаєте за своїм партнером і ще не зробили висновки, чи за вами спостерігає партнер, підозрює вас в чомусь. Тобто так трішечки є невпевненість, є нестабільність. Фінанси. У вас в фінансах в цьому місяці, в серпні, буде прекрасний шанс рухатись вперед. Можливо, це ще не принесе саме от фінансів, але воно принесе перспективу на майбутнє. Тобто, якщо є якісь проекти, якісь думки, ідеї, сміливо втілюйте їх, вони будуть мати позитивний розвиток і будуть мати реалізацію в майбутньому. І карта порада. Паж Пентаклів. Не бійтесь нового досвіду. Він принесе вам позитивні емоції. І в даному випадку буде тільки на користь.